Коментарі відкриті. Все, що ви напишете, будемо розбирати після того, як пройдемо основну частину ефіру. А сьогодні ми поговоримо про те, як хамство стало частиною великої політики. Що робити, коли світові лідери замість дипломатії обирають жорстокі слова, а часом і відверті образи? Це продумана стратегія чи це просто невміння контролювати свої емоції? Ми розглянемо свіжі випадки, коли політики дозволяли собі висловлювання, які межують з відвертою грубістю. Трамп, не соромлячись, ображає одразу кількох світових лідерів, там прем'єра Канади, голову Польщі, а під час зустрічі в Білому домі навіть влаштовує перепалку президенту Зеленському. Чи Ілон Маск, який хоч і не зовсім собі такий політик, але він своїм впливом не поступається і багатьом президентам. Відверто називає там прем'єра Данії некрасивими словами, називає його там корумпованим бюрократом і ще як то, і відкрито висміює лідера Польщі. Ну і російський там Лавров, наприклад, здається, взагалі забув, що він дипломат, і прямо під час прес-конференцій прикрашає свої виступи нецензурною лайкою. Це новий рівень політичної комунікації, чи це деградація якоїсь до загальної публічної культури? А може, ми просто стали свідками того, що політики перестали носити маски і говорять справді те, що думають. Давайте розбиратися в цьому питанні разом. А для тих, хто бачить мене вперше, я представлюся. Вітаю, друзі! Я отець Богдан, український православний священник, і в мене є місія зробити кожного з вас, друзі мої, щасливим, здоровим, багатим, як духовно, так і матеріально. Сам для цього ми з вами і зустрічаємось тут щодня, іноді навіть тричі на день. А ще в моєму телеграмі зустрічаємось, що навіть важливіше. Вам треба ввести в пошуку в телеграмі Отець Богдан, знайти мене і додатися. Все просто. Там ми не лише розбираємо, що відбувається навколо, а й усіма силами підштовхуємо вас саме до щастя. І вам вже пощастило, адже не у кожного є духовний отець, який щодня докладає море зусиль, щоб зробити вас щасливими. Але тільки моїх зусиль для вас замало. Потрібна ваша участь, тож чекаю вас в телеграмі. Ще, мабуть, треба, щоб ви написали мені «Вітаю, отче» в коментарях. Тобто я з вами привітався, а ви зі мною ще не привіталися. Тобто пишіть «Вітаю, отче» чи «Слава Ісу», так вітаються православні люди. А якщо, наприклад, ви не віруюча людина, ви можете написати «Слава Україні». То нас всіх об'єднує і віруючих, і невіруючих. Отже, у нас сьогодні політичне меню буквально. Грубі висловлювання і образи, порушення дипломатичного протоколу і навіть відвертий мат. І все це від людей, які керують державами та впливають на світову політику. Почнемо з нашого улюбленця, з Дональда Трампа. Ця людина завжди була відвертою, але в 25-му році він, здається, вирішив перестати контролювати свої висловлювання. Взагалі перестати. Він зневажливо відгукується про прем'єра Канади, звинувачуючи його в слабкості, так м'ягенько, і відсутності характеру, наприклад. Після цього він береться за Данію, знов піднявши тему купівлі Гренландії, і навіть натякає, що, можливо, це питання варто розглядати, прям так і каже, менш дипломатичнішою мовою. Однак найбільший скандал вибухнув все одно під час його зустрічі з Володимиром Зеленським. Переговори скінчилися тим, що Зеленський змушений був просто встати і вийти, не витримавши риторики Трампа, який відверто публічно в нього наїжджав. І світові ЗМІ назвали це найбільшим дипломатичним провалом декількох років поспіль. Ілон Маск, здавалось би, підприємець, техновізіонер, геній інновацій, але в політичному сенсі справжній троль. У 25-му році він назвав прем'єр-міністра Данії корумпованим бюрократом, коли той відмовився підтримувати його ініціативи щодо електромобілів. А потім взявся за президента Польщі, от зараз, назвавши того, що той не розуміє сучасних технологій. Більше того, це ж актуальна зараз ситуація, коли Ілон Маск каже, що український фронт тримається саме на Старлінку, без Старлінку нічого працювати не може. Виступає президент Польщі, здається, президент, може помилятись, каже, вибачте, але ми ж сплачуємо той Starlink для України. Ми просто його купуємо, ви його просто продаєте. Ну, тобто, немає тут сенсу будь-на що наїжджати. А той каже, а ти взагалі маленька людина, чи якось так образливо англійською мовою. Да? І все то публічно, і все то в його приватній соцмережі.
І, звісно, я вже анонсував, да, Сергія Лаврова, він завжди був різким, але цього разу, тобто Росія взагалі веде себе як бидло, перевершив сам себе. Під час офіційної прес-конференції той російський міністр закордонних справ, не усвідомлюючи, що його мікрофон увімкнутий, або усвідомлюючи, видав класичне «дебіли, блядь». І це ж не вираз з контексту, це було пряме звернення до журналістів. І журналісти в будь-якому разі б то чули, але все це лише сучасні приклади. І якщо повернутися трішки назад, політики ніколи не були чемними джентльменами. Да? Борис Джонсон, наприклад, наш улюблений Борис Джонсон не раз використовував грубі висловлювання щодо Європейського Союзу. І його манеру розмови називали хамським шармом. Чи покійний вже на сьогодні Сільвіо Берлусконі взагалі не контролював свою мову, він дозволяв собі сексистські коментарі, там, образливі слова. Чи венесуельський лідер Уго Чавес прямо називав президента Сполучених Штатів дияволом, а Ніколя Саркозі грубо послав чоловіка, який не захотів потиснути йому руку. Тож хамство в політиці – це не новий тренд, але питання в тому, це політична стратегія чи це деградація культури загалом. Отже, що відбувається? Світові лідери більше не намагаються бути ввічливими, друзі, а дипломатія поступається місцем прямолінійності, а часом і відвертому хамству. І це просто збіг обставин чи щось більше? Перше пояснення, яке в мене є, це працює, по-перше, так? Це найголовніше. Люди люблять яскравих, нестриманих, емоційних політиків. Той самий Трамп не просто дозволяє собі грубощі, це частина буквально його іміджу. Він говорить так, як думають, буквально думають його виборці. І вони бачать в ньому свого хлопця. Його манера розмови – це не недолік, це частина його бренду. І він не перший, я вам нагадаю. Пригадаємо Уго Чавеса, який з трибуни ООН називав Буша дияволом, і його прибічники не засуджували це, вони аплодували. Друге пояснення, яке в мене є, це цифрова епоха. Вона змінює всю нашу комунікацію. Уявіть, якби Черчилль чи там Рузвельт мали Твіттер. Чи писали б вони різкі твіти? Та, ймовірно, і писали б. Соцмережі зробили політиків ближчими до людей, і їм доводиться адаптуватися. В епоху, коли 10 секунд відео є на перегляд до того, як його перелиснуть, та скандальних заголовків, ніхто не буде слухати нудні, сухі дипломатичні промови. Треба говорити яскраво, чіпляючи, і ось ми бачимо вже той результат.
Третє пояснення. Культура деградує. Дипломатичний етикет – це витончена гра, що формувалася століттями. Але світові лідери, схоже, вирішили, що церемонії більше не потрібні. Якщо раніше політики натякали, то тепер вже говорять прямо. Якщо раніше стримували емоції, то тепер висловлюють все, що думають, але що буде далі? Уявіть собі саміт там Великої Сімки, де президенти сваряться, як в пабі. Фантастика? Аж ніяк не фантастика, друзі мої. Чи варто нам до цього звикати? Чи навпаки суспільство має показати, що воно не хоче такого рівня політичного діалогу? І головне, якщо ті, хто керує країнами, дозволяють собі таку поведінку, чи не означає це, що так само поводяться і всі інші? І в цьому ефірі ми говоримо про хамство в політиці, але що найкращий спосіб протистояти хамству? Розум, знання, впевненість в собі. Людина, яка має глибоке розуміння свого життя, не опускається до образ. Саме тому я створив унікальну серію для вас безкоштовних освітніх марафонів, які допоможуть вам стати сильнішими, стати мудрішими і стати успішнішими. Тепер у нас із вами є програми на всі випадки життя. Ви хочете, наприклад, навчитися краще мислити, чи розібратися в нашій православній вірі, чи побудувати щасливі стосунки, відносини, да? А може вас цікавить бізнес чи фінанси. Всі ці можливості вже є. І вам потрібно лише обрати свій напрямок, що саме ви хочете собі прокачувати. Наприклад, марафон «Інсайти, що змінюють». Ця програма для тих, хто хоче глибше зрозуміти світ і своє місце в ньому. Як знаходити нестандартні рішення, наприклад, як змінювати своє життя через усвідомленість. Ми там розбираємо ці питання крок за кроком, так поступово. Чи марафон «Православна освіта», він вже досить давно працює. Один з перших ми його запустили для тих, хто хоче більше знати про віру і традиції і катехізацію. Так, якщо ви завжди відчували, що хочете зануритися глибше, то цей марафон саме для вас, для людей, які хочуть зрозуміти православну віру. Марафон «Секрети щасливих людей» – це курс про справжнє щастя. Чому одні люди живуть радісно, а інші постійно борються зі своїм життям? Як знайти гармонію? Все це ми розбираємо на іншому, на цьому марафоні. Секрети щасливих людей. Марафон «Любов, сім'я, спілкування» теж безкоштовний, як і всі інші. Якщо ви хочете глибше зрозуміти своїх близьких, будувати гармонічні стосунки, будувати родину велику, то вам саме сюди.
Наступний безкоштовний марафон, куди я вас запрошую, це марафон «Бізнес без помилок». Ви починаєте свою справу, чи вже маєте бізнес, але постійно стикаєтесь з труднощами. Ми розглянемо з вами ключові помилки підприємців і способи ті помилки уникнути. Тож запрошую. Наступний марафон «Фінансовий прорив». Гроші люблять тих, хто вміє керувати грошима. Тут, на цьому фінансовому прориві, ми розбираємо, як створити фінансову стабільність і примножити свій капітал. Наступний безкоштовний марафон «Тіло і розум», де ми будуємо баланс фізичного і ментального здоров'я. Ви дізнаєтеся, як бути енергійним, здоровим і не залежати від власного стресу. Наступний марафон, щоб я нічого не забув, друзі мої. Марафон безкоштовний «Шлях до впливу». О, комунікація, лідерство, сила, таке, да? Якщо ви хочете навчитись впливати на людей і вести їх за собою, то це марафон саме для вас. І найголовніше, ще раз, ці освітні програми всі безкоштовні. Обирайте те, що вам потрібно, і доєднуйтесь. Усе, що потрібно знайти, є в моєму телеграм-каналі. Ви там заходите, обираєте свій марафон, свою програму і починаєте змінювати себе. Життя починаєте змінювати прямо зараз. Посилання на ці всі курси є в описі до цього відео. Мій телеграм-канал Отець Богдан просто знайти. Хочете бути сильнішими? Починайте, друзі, прямо зараз. До речі, якщо ви ще не в моєму телеграм-каналі, а мені здається, що ні, це потрібно виправляти. І тут в телеграм-каналі ми говоримо не лише ж про новини, а й про речі, які реально змінюють життя. Там ви знайдете мої авторські роздуми, якісь корисні поради та, що найголовніше, спільноту однодумців. Ви там знайдете один одного, бо і там коментарі відкриті. Якщо ви хочете отримувати більше знань, більше корисних матеріалів, більше можливостей, то заходьте. Просто відкривайте свій телеграм, в пошуку вводьте Отець Богдан і отак от просто приєднуйтесь. Також не забувайте, що в мене ще є Інстаграм, що в мене ще є Ютуб, який ви зараз дивитесь. На Ютубі виходять відео десь два, десь три рази на день, по вихідних там ще не зрозуміло, який буде у нас графік, але мотивація, корисний контент, можливість слідкувати за всім в режимі реального часу. Зрозуміло, ви ж вже тут зі мною, значить, вам вже цікаво. Тож забудьте про те, що можна не натискати кнопочку з вподобайкою чи там підписатися. Натискайте, натискайте вашу співучасть в просуванні моїх відео, щоб не пропускати нові ефіри, так? А тепер давайте зробимо з вами невеличкий, але важливий інтерактив. Мені цікава ваша думка. Як ви ставитесь до хамства в політиці? Чи це прояв сили, чи це навпаки слабкість лідерів, чи може жорстка риторика бути виправданою, чи політики мають зберігати ввічливість за будь-яких обставин? Тож красива, да, антична політика, навіть Робити такі заяви, як роблять зараз, то нормально чи ненормально? Може, ви знаєте ще якісь дофакти. <clears throat> Напишіть свою думку в коментарях. Чи змушували вас колись образливі висловлювання політиків змінювати ставлення до них? Да? Давайте розбиратись в цьому разом. Саме для цього у нас відкриті коментарі, друзі мої. Ну, якщо вам подобається цей формат ефірів, то поставте вподобайку. Бо це щоденний формат. Так, <laughs> це допомагає відео потрапити в рекомендації, а значить, більше людей побачать цей ефір і замисляться над важливими для себе і для всіх нас питаннями. Усе, що ми сьогодні обговорили, показує, друзі мої, одну важливу річ. Світ змінюється. І змінюється далеко не завжди так, як нам подобається, і так не всі зміни йдуть на краще. Політика стає грубішою, культура спілкування жорстокішою, але чи означає це, що ми маємо опускатися до того рівня? Чи не означає, а може, потрібно? Євангеліє вчить нас, що з повноти серця говорять уста, то від Матвія. Слова, які ми промовляємо, показують, що у нас всередині. Якщо людина постійно грубіянить, ображає, критикує, значить, в ній живе гнів і неповага. І навпаки, якщо слова людини сповнені любові, доброзичливості й мудрості, значить, саме це живе в її серці. Тож нехай нас не вводять в спокусу приклад сильних світу сього, немов безсильних, якщо вони дозволяють собі хамства. Це не означає, що ми маємо робити так само. Хай наші слова будуть мирними, хай наші серця будуть сповнені мудрості, а наші вчинки натхнені любов'ю до ближніх. Нехай Господь, друзі мої, благословляє вас. Але перед благословенням, мабуть, я прочитаю, що ви там накидали. Якщо я знайду серед ваших коментарів щось необразливе, я то прочитаю і навіть відповім. Бо, знаєте, ви образливі теж пишіть. Бо вони мені допомагають просувати це відео, то добре. Господь вас розсудить, наставить, я за вас молюсь, навіть ті, хто намагаються когось образити в коментарях, то не є проблема. Всім вам бажаю щастя і розумного шляху. Але давайте я загляну. Салам алейкум всім. І вам алейкум ассалам. Ну і книгу у вас все прочитали. Ну, не всі, але багато, багато читаю. Сергій, схоже на запис. Може, той запис, знаєте, Сергій. <laughs> Може, цей запис. Доброго времени суток. Ви вроді добрий українець. Саме так, Сергій, я людина добра.
Схоже на запис. Так, Сергій, це запис. Ну і все, з коментарями все, можна вас благословляти. Так от, нехай Господь благословить вас, хай оберігає вас від зла і не тільки з боку інших, але від того, щоб зло оселилося в вашому серці, від цього хай оберігає. Хай ви будете в мене благословені, друзі мої. До нових зустрічей. Побачимось. Так, треба ж вимкнути це треба, да?